А зараз у нашій студії з'явився новий гість Анатолій Іванов, суддя Українського міського районного суду Черкаської області. Добрий день.
Уманського. Доброго дня.
Уманської області, у Черкаській області, так.
Так, доброго дня.
О, е, хотіла вас запитати
Наскільки...
про люстрацію, так? Тобто, я так розумію, що ви потрапили під у список тих суддів. Е, зараз я знайду лінк. Добре.
А, е, просто наскільки, наскільки ми розуміємо, питання, питання того, що відбувається взагалі в Україні зараз, наскільки е, ми отримали вікно можливостей
Андрій, у тебе було запитання.
Так, так.
сьогодні. І е, наскільки глибинними можуть бути ці зміни, е, зараз залежить не тільки від там, тих людей, які сидять на топ-посадах в Україні, а й від кожного громадянина. В це вікно можливостей можна вклинити і провести той ряд необхідних реформ, які необхідні е, Україні, які дадуть шанс нам жити в зовсім іншому світі, аніж ми жили буквально місяць тому. І зміна якраз е, системи правосуддя в Україні стоїть, стоїть на заваді всім іншим змінам, тому що, наприклад, там можна поставити в Києві там нового міського голову, але цей міський голова не зможе, наприклад, скасувати рішення про незаконну якусь забудову, тому що судова система буде працювати старо, за старою схемою, з цими, цими занесенням грошей до судді через помічника і так далі. Яким чином треба це, можна це змінити і чи можливо взагалі?
Звісно, звісно, змінити можна, змінювати потрібно. Для цього ніяких ноу-хау не потрібно видумувати, це цілком реальні речі, про що ми з вами зараз будемо говорити. Насамперед, я хотів би звернути вашу увагу про те, що судова гілка влади, вона складається не лише з суддів. Суд складається з апарату суду, з секретарів, з помічників. На сьогоднішній день головна проблема є фінансування не лише суддів, а й даних осіб, які працюють, допомагають суддям. Це секретарі, помічники суду. От уявіть собі таке. Заробітна платня судді починається з десяти тисяч гривень. Заробітна платня помічника, секретаря починається, не набігає навіть тисячу триста гривень. Ще щось потрібно говорити? Що стосується люстрації. Люстрацію не потрібно порівнювати з репресіями. Всього-навсього необхідно провести деякі зміни, які стосуються ось чого. Судові гілки влади є наші органи, які здійснюють контроль за здійсненням правосуддя. Це Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада юстиції суддів. Всього-навсього необхідно провести перевірку членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Вищої ради юстиції, зробити їх прозорими, ці комісії, відкритими, для того, щоб кожен громадянин України міг вільно спостерігати, яким чином проводяться засідання Вищої кваліфкомісії і як саме проводиться притягнення чи не притягнення якогось із суддів до відповідальності. Як розглядає, як здійснюється розгляд тієї скарги, яку направив громадянин України, який незадоволений здійсненням правосуддя, на його точку зору, як воно здійснюється. На сьогоднішній день, на жаль, дана процедура, вона є наскільки утаємниченою, що ви собі не уявляєте. Я про це говорю відкрито, оскільки мені довелося приймати участь як на засіданнях Вищої кваліфікаційної комісії, довелося оскаржувати ці рішення, довелося приймати участь і в засіданнях Вищої ради юстиції, оскільки в зв'язку з моєю певною позицією щодо здійснення правосуддя, вважаю, що зазнав певного тиску. От вчора, до речі, шкода, що такі передачі, програми проводяться за участю одних осіб. От на сьогоднішній день виступаю я один. У мене немає опонента. Опонента я е, маю на увазі особа, яка е, перебуває на посаді Вищої кваліфкомісії або ж Вищої ради юстиції, яка б могла б заперечити моїм словам, адже ви ж не володієте певною достовірною інформацією, правильно? Вчора я е, спостерігав виступи екс-голови Вищої ради юстиції Колісніченка Володимира Миколайовича. Ви знаєте, був задоволений його виступом. Гарно говорить. Особливо мені сподобалися його вислови щодо боротьби з корупцією і необхідності розпочати боротьбу з, з корупцією з себе. Ну, напевно, дана особа мала на увазі себе. Оскільки, йдучи на посаду судді, йдучи в, е, працювати в судову гілку влади, необхідно бути готовим до певних обмежень.
От ми знайшли інформацію про вас в Гуглі, це доступно інф... усюди. Та?
Так, так.
Тобто кожен може зайти в Google і загуглити ваше прізвище і знайти його, наприклад, от в списках Вища рада юстиції вирішить, чи звільняти двадцять три судді за порушення присяги. І от тут є ваше прізвище, Іванов Анатолій Анатолійович з посаді судді Уманського міського суду Черкаської області. І ще от ваше прізвище є а, ще в одному матеріалі. А, я ж все шукала, за що ж вас, за що, за що, за що вас, до речі, в якому розділі ви порушили присягу? Та? Тобто, е, який текст присяги, скажімо так?
Е, до- доволі, доволі ці- цікава ситуація, яка склалася, я вважаю її цікавою. Е, По тій причині, що відносно мене е, є чотири довідки пропозиції, були чотири довідки пропозиції щодо звільнення мене з, е, з посади судді за порушення присяги.
Вс- е, Всі ці довідки пропозиції ініціював екс-голова на той час, е, перебуваючи на посаді головою Вищої ради юстиції, пан Колісніченко. Мої слова м, підтверджуються документально, я з собою взяв деякі матеріали, які ви можете зараз е, наблюдати, спостерігати за ними, які містяться у мене. Е, Все це пов'язано з тим, що в свій час довелося бути головуючим по справам, пов'язано безпосередньо з паном Колісніченком, Володимиром Миколайовичем Колісніченком. Справа не в ньому. Справа в тім, що е, пе- до, е, претензії, що стосувалися, е, в дві тисячі одинадцятому році е, був цілий наплив так званих чорнобильських справ, коли люди незадоволені своїми перерахунками, здійсненням того, як, які вони кошти отримали, люди, які постраждали внаслідок е, Чорнобильської аварії, катастрофи, зверталися до суду за своїм захистом.
Так в чому конкретне звинувачення до вас? Тобто в чому конкретна стаття? Та...
От і в мене була на розгляді така справа. Е, Розглянувши дані матеріали, задовольнивши позовні вимоги, е, став на бік е, громадянина України, задовольнив його позов повністю. Ви- Це в дві тисячі одинадцятому році.
Це коли був розгляд?
Те, це перше.
одинадцятого. А чому ви думаєте, тільки зараз ви попали в цей список?
А чому зараз? Це не зараз. Це трапилось ще з дві тисячі дванадцятого року.
Воно довго триває.
До дві тисячі дванадцятого.
Е, м- моя контрактація, да, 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 це не так
Впровадження просто не один день, да.
Угу.
швидко.
Так і що далі?
Е, Виносячи дане рішення, приймаючи дане рішення, суд і кожен суддя повинен користуватися судовою практикою. От є ухвала Вищого адміністративного суду по аналогічній справі.
Угу.
Вивчивши судову практику, ознайомившись з даною ухвалою, мною було прийнято відповідне рішення. Однак, на той час, якщо б е, ви пам'ятаєте, е, занадто критикували суд, саме пан Сергій Тігіпко, який здійснював пенсійну реформу, і говорить про те, що судді, негідники, вони йдуть на користь людей, зобов'язують пенсійний фонд зробити перерахунки, а немає коштів.
А у пенсійного фонду немає грошей.
Але вибачте, шановні, суд, він ре...
Так.
здійснює реалізацію закону, стоїть на захисту закону. І якщо Верховна Рада прийняла закон, яким гарантувала певні категорії верств населення, певні пільги, то потрібно закону дотримуватися. Є певне верховенство права. Вам студент другого курсу про це може сказати. Розумієте? Воно, е, закон не може коригуватися якимись постановами чи ще чимось. На той час е, надзвичайно багато було критики в адр- на адресу суддів. Жоден з високопосадовців, жоден, жоден ж з членів Вищої ради юстиції, жо- жоден з членів Вищої кваліфікаційної комісії не став на захист жодної з суддів, який здійснював розгляд даної категорії справ.
Угу.
Хоча вчора при своєму виступі екс-голова Вищої ради юстиції говорить, що, на жаль, політики тиснуть на суд. І на сьогодні потрібно нам Повернути довіру до правосуддя. Вибачте, ви перебували на такій посаді три роки, з дві тисячі десятого року по дві тисячі тринадцятий. Що ж вам заважало здійснювати захист правосуддя? Чому ви цей захист не здійснювали? Чому ви не заперечили жодному з політиків, коли він, нахабно виступаючи по телебаченню, принижував судову гілку влади? Окремо, до речі, яка вважається нібито незалежною.
Угу. А ще, знаєте, от ми знайшли ще один матеріал про вас. Е, Ви ж, як ви взагалі оцінюєте стан е, свободи слова і журналістики? Чи багато є замовних матеріалів, наприклад? М, Чи не знаю. Ну от просто ми про вас знайшли матеріал е, «Черкаська правда», ви ж це ж Умань, це Черкаська область. Е, Суддю районного суду поймали на взятки. І от тут пишуть, що, да, пишуть, що ви брали м, хабар у розмірі три тисячі доларів США е, за применение к нему.
Була ситуація.
Так, так, так. М, От, власне, і цей факт э, получения денег первого октября зафиксирован следу- следователями прокуратуры совместно с работниками управления С Б У Черкасской области.
Прокоментувати, так?
<clears throat> Так.
Ну, якщо ви подивитесь ще далі на сюжети, які друкувалися відносно мене, то місцеві журналісти, які стали свідками даної події, оскільки ця подія відбувалася в центрі міста, вони відразу відобразили все те, що відбувалося зі мною першого жовтня. Ні коштів, ні відбитків пальців, ні кольору фарби, нічого в мене не було виявлено. Про даний факт відзвітувалася обласна, Черкаська обласна прокуратура ще в грудні, інформуючи про те, що нібито слідство по даній справі завершено і справа передана в суд. Хоча насправді слідство по даній справі завершено лише в кінці січня. І ще до цього часу не розпочалось судове засідання. І звертаю вашу увагу на той факт, що першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, коли було так зване моє затримання, з першого жовтня понад два місяці органу досудового слідства необхідно було знайти часу для того, щоб оголосити мені, вручити мені повідомлення про підозру. Хоча дана категорія справ, вона не потребує значного часу підготовки вручення підозри підозрюваної особи. Розумієте? На сьогоднішній день я здійснюю активний захист свій і буду його здійснювати, нехай лише тільки розпочнеться судове засідання. Однак, знову ж таки, буду звертатися до громадськості, до громадськості, до засобів масової інформації для того, щоб якомога ширше висвітлити дані події. Оскільки з самого початку мого затримання я оголосив про те, що дана справа замовлена паном Колесніченком, екс-головуючим Ради юстиції. Це пов'язано з моїм ставленням до моїх обов'язків, так як я приймав деякі рішення, пов'язані з виправданням деяких осіб, які не були в результаті чого, хоч і мої вироки були скасовані апеляційною інстанцією, однак я добився того, що дані особи не були засуджені. Саме головне – справедливість.
Як е, буде вирішено питання в суді, я зовсім не хвилююсь, оскільки цілком впевнений в своїй правоті і невинуватості. Ну, це буде розбиратися суд. Хоча, хоча, знову ж таки, чи це випадковість, чи закономірність, що стосується судді Іванова, тобі ж мене. Дане кримінальне провадження потрапило в Бершадський районний суд Вінницької області, з якого колишню голову Зайцева було переведено на посаду другого секретаря Вищого адміністративного суду України. В час головування на посаді Вищої ради юстиції пана Колісніченка. Ну, я надію, що все ж таки на сьогоднішній день тиску вже ніякого не буде, у нас буде прозорість і дотримання закон, законів і прав.
Так ви зараз досі, ну, якби, провод... ви, якби, діючий суддя, ви зараз працюєте?
На кінець то добився того, щоб в кінці січня я був відсторонений від посади, оскільки ну, не зовсім грамотно, не зовсім логічно було б те, що суддя, який знаходиться під підозрою в вчиненні злочину, здійснював правосуддя. Уявіть, першого жовтня особа була затримана, суддя, до середини січня здійснював правосуддя.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ну, все-таки ви, ви людина зсередини, будемо сподіватися, що рішення суду дане буде законним, об'єктивним, ми саме цього тільки можемо вимагати як журналісти.
Буде законним і об'єктивним.
Але скажіть, будь ласка, наскільки, ну, вибачте за таке трохи емоційне слово, прогнилою судова система в Україні, і коли говорять про люстрацію, наскільки багатьом суддям, на вашу думку, доведеться піти з посад? Тому що, ну, сумніви висловлюють як і на локальному рівні громадяни законності діяльності суддів, так і на найвищому рівні.
Починати потрібно зверху, як я говорив вже. Не потрібно проводити репресії. Зараз багато говорять про те, що судді незаконно ув'язнювали, незаконно робили те чи інше. Знову ж таки, давайте повернемося, в якій системі працювали суди і судді перебували. Ми бачимо, хто очолював нашу державу. Які це були люди, без коментарів, всім зрозуміло, так? Якщо приходить вказівка зверху, судді, зробити так чи інше, чи була в нього реальна можливість здійснити по-іншому? На собі, як ніхто переконався, що це надзвичайно важко. Знову ж таки, не потрібно змінювати весь суд, це нереально. Деякі політики говорять про те, що необхідно відсторонити повністю суд, здійснити новий набір в суддів. Ну, включіть разум, як кажуть, і подумайте, наскільки це реально. Не можна державу залишити без суду.
Ну, а наскільки, наскільки от вас, про вас є відкрита інформація про те, що ви брали хабар? Наскільки я, наприклад, як підозрюваний, можу сподіватися на об'єктивне судочинство, якщо, наприклад, ви мене судите?
Так.
Тобто, розумієте, тут є такі...
На сьогоднішній день, на кінець, я добився того, що я не здійснюю правосуддя.
Так, але ж ви кажете про те, що нових суддів, ем, якби не треба сподіватися на нових суддів.
Я чекаю вироку суду.
Тобто, як нам сподіватися на старих суддів, чи як не... Ем, тобто, де тут вихід із ситуації, так?
Пойміть, е, професія судді, вона потребує певного життєвого і професійного досвіду.
Це не викладач, це не продавець, якого можна замінити на нового студента, який щойно закінчив юридичний факультет певного навчального закладу, не можна поставити на посаду судді, призначити, щоб він здійснював правосуддя. Це потрібна людина з досвідом. Так, потрібно провести певні перевірки, але не поголовно всіх.
Знаєте, от е, є зараз така, як це сказати, негласне е, висловлювання про юристів.
Змінювати.
Та? Тобто в мене є товаришка, яка працює юристом е, і працює з іменитими фірмами. І от вона мені там поза очі ллє сльози, що зараз робота адвокатів – це заносити хабарі. Тобто нічого тут із професійною діяльністю немає спільного. Тобто вона знає, кому нести хабарі і через кого вирішувати справу. От і тут питання постає, наскільки, скільки це, скільки в такому ми можемо жити. Тобто, да, ми фактично, от люди, які виходили на великі площі, на майдани, аби е, прибрати президента-корупціонера, наскільки е, їм буде комфортно із суддями, яких підозрюють у хабарництві?
Цілком можливо. Зробіть відкритими судові засідання, повністю відкритими, окрім певної категорії справ, крім певної, такі, які стосуються особистих якихось інтимних характерів життя людей, або ж таємниць пов'язаних, справ, пов'язаних з державною таємницею. Зробіть повністю відкритим, зробіть повністю прозорим відкритим кабінетів суддів. Доступ. Немає. Це кабінет, це робочий кабінет. Він повинен бути прозорим. Зробіть якомога прозорішим доступ до самих суддів. До речі, щодо суддів. На сьогоднішній день, на жаль, немає незалежного органу або ж особи, яка б уповноважена була приймати звернення від самих суддів щодо здійснення на них певного тиску. На жаль, нема. Якби такий орган був, суддя був би впевнений в тому, що він звернеться або ж в секретаріат президента, або ж в Кабмін, до прем'єр-міністра, або до певного юрі... міністра, який негайно прийме його звернення, розгляне і буде певна реакція. На сьогоднішній день, як ви знаєте, цього немає.
Дозвольте запитати вас ще щодо одного вашого рішення.
Будь ласка.
дві тисячі одинадцятий рік, там був мені така конфліктна одна точка, яка регулярно загострюється, цього року все проходило спокійно. У дві тисячі одинадцятому році було, влаштували праві активісти зустріч з, зустріч з народними депутатами, там, тобто форма, формальність було дотримано, ви обирали, здається, ну, ви, ви розглядали ті справи після затримання цих людей. Наскільки брутальним було затримання, можемо бачити на фото Романа Чорномаза, журналіста е, Уманського.
Ось таким чином затримували цих людей у дві тисячі одинадцятому році. Наскільки мені відомо, саме ви обирали, саме ви розглядали їхні справи, справи затриманих.
Я перепрошую, у вас на сьогоднішній день є постанова про обрання міри запобіжного заходу?
Ні, на цей, на цей момент немає, але хотів просто запитати вас, чи доводилось вам ухвалювати якісь рішення, за які вам, ну, за які, про які ви жалкуєте, які ви вважаєте зараз не зовсім правильними?
Оскільки мені щодо даної справи, яку ви назвали, не пам'ятаю і навряд чи, якщо ви мені зараз знайдете в реєстр судових рішень, я міг би щось прокоментувати з дві тисячі одинадцятого року, пройшов час. Однак з певністю на дев'яносто дев'ять відсотків можу вам гарантувати те, що я не брав участі в даній категорії, розгляду даної категорії справ. Звісно, інколи, коли приймаєш рішення, важко приймати рішення, яке стосується позбавлення волі особи на той чи інший період часу. Інколи входиш в ситуацію людини, яка вчинила проступок, вчинила злочин, і в зв'язку з її тим фінансовим становищем, в якому вона перебувала, в зв'язку з тим безробіттям, вона змушена просто була щось зробити, переступити цю грань закону. Інколи не даєш людині шанс, наприклад, застосувавши, застосувавши статтю сімдесят п'яту, умовна міра покарання, інколи людина не розуміє, що їй дали шанс, вона в період відбуття, умовного відбуття, знову ж здійснює злочин і, хоч не хоч, потрібно її ув'язнити. Таких людей інколи буває дійсно жалко. Але, йдучи на дану посаду, потрібно розуміти, куди йдеш, що ти маєш робити і,
Ну, головне, щоб не доводилось жаліти вбивць, ви знаєте.
звісно, звісно.
Дякуємо вам дуже за те, що ви прийшли.